Королівський львівський сирник – це просто райська насолода. Зберігайте і спробуйте. Рекомендую. І підписуйтесь. Заливаємо окропом родзинки, всипаємо мак в каструлю, заливаємо окропом і проварюємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я беру п'ятсот п'ятдесят грамів жирного сиру, ось такий купую в Сільпо. Додаю три яйця і перебиваю в блендері до однорідності. Додаємо розтоплене масло, манку, цукор і ванільний цукор, цедру лимону і перемішуємо. З маку зливаємо воду та вкидаємо чотири ложки сирної маси і вимішали. В сир, що лишився, закиньте родзинки і вимішайте. Стінки і дно форми змастіть маслом, перелийте сирну масу і розрівняйте. Далі макову масу і розрівнюємо. Випікаємо шістдесят хвилин при ста вісімдесяти. Дайте охолонути і лише тоді діставайте. Беремо молочний шоколад, додали олію і розтоплюємо на водяній бані, перемішуючи. Маковий шар кладемо донизу, поливаємо шоколадом з усіх боків і в холодильник застигати. І готово! Всім смачно!